Маючи створену базу даних, ми можемо створювати бізнес-процеси для внесення користувачами інформації про себе або компанію та подання даних літака на розгляд. Моделювання бізнес-процесу може бути здійснено як у веб-інтерфейсі моделювання регламенту, так і локально. Ось приклад, як в веб-інтерфейсі, моделі процесів. Ось наш процес. Для роботи з веб-інтерфейсом у розробника повинні бути відповідні права. Ми заздалегідь підготували процеси, розроблені для опрацювання нашого завдання. Відкриємо його у Камунді. Процес внесення даних про користувача та літак включає в себе наступні речі. Це пул для бізнес-процесів, для бізнес-процесу з назвою, що відбувається в кабінеті користувача. Стартова подія з вказанням ініціатора. Ініціатор – це змінна, в якій буде у собі містити інформацію про поточного користувача, який запустив цей бізнес-процес. Скриптова подія для отримання даних ініціатора, таких як прізвище, ім'я по батькові, Р Н О К П П або Є Д Р П У, а також тип користувача з точки зору системи, це фізична особа чи юридична особа. Та дві користувацькі задачі, до яких ми прив'яжемо форми в майбутньому. Це задача по внесенню даних про користувача, це особисті дані, такі як прізвище, ім'я по батькові, Р Н О К П П або Є Д Р П У, номер телефону, можливо додати адресу або, або ще будь-що, а також вибір марки та моделі літака і заповнення даних про літака, таких як рік виробництва, сертифікати, документи і так далі. Так далі. Також задача для перегляду внесених даних та підписання ключем користувача. Далі ми додали подію для отримання користувачів з роллю офіцер. Це функціонал вибору певного чиновника, офіцера, на розгляд якому ми хочемо подати заяву. Це додано для демонстрації такої можливості. Тут варто сказати, що ролі також вносяться в проєкт і публікуються для збірки регламенту. Це відбувається ось тут. Є ролі, маємо Citizen, маємо офіцер, і таких ролей в рамках регламенту може бути багато під різні всякі задачі. Також ми можемо призначити виконавця задачі в кінці кінців. Далі виконується перехід на пул офіцера, це нижня частина. Тут ми бачимо скриптову подію для підготовку, для підготовки даних документу для показу та перевірку даних про власника і літак. Власне, скриптова подія.
Скриптова задача і перевірка даних про власника і літак. Після цього процес розгалуджується. Якщо чиновник, офіцер приймає рішення зареєструвати дані, він підтверджує це своїм підписом, і дані зберігаються в data fabric у. Власне, це оцей кейс. Коли він натискає кнопку "Далі", це е, гілка за замовчуванням іде Default Flow, і на цьому етапі він підписує своє рішення власним ключем. Після цього йде підготовка даних для запису, підписується системним ключом, зберігаються дані, власне, у базу даних. У випадку, якщо виникає якась системна помилка, цей процес е, перебрасує нас на початок, щоб ми змогли ще раз це зробити. От. І в кінці встановлюється е, статус, е, Define Business Process статус. Ми кажемо, що це зареєстровано. Саме цей статус замовник послуг Citizen буде бачити в своєму кабінеті. Завершуємо бізнес-процес. Але якщо за якихось причин чиновник приймає рішення відмовити, то встановлюється статус "відмовлено" і закінчується також бізнес-процес. Ці статуси бачить у себе замовник послуги. В майбутньому можна доробити, щоб надсилати повідомлення, вказувати там причину відмови і так далі. Також варто сказати, що для того, щоб бізнес-процес був доступний в кабінеті замовника послуг, а також в кабінеті чиновника, ми маємо налаштувати такі доступи в спеціальних файлах, які знаходяться в папці B P A U S, це Citizen O M L і Officer O M L. Тут ми вказуємо, який realm Keycloak, який бізнес-процес і для яких ролей буде доступний цей бізнес-процес. Для Citizen окремо і окремо для офіцера. Якщо цього не вказати, то бізнес-процес буде недоступний з кабінету. Взагалі, правильніше було б зробити два окремі процеси. Перший процес – це для внесення даних про особу або компанію, а другий процес для внесення даних літака. Але так як це реєстр, що робиться за три-чотири години, ми спростили це до одного бізнес-процесу. Детальний опис створення такого простого та більш складного бізнес-процесів викладено у навчальних матеріалів, які можна побачити ось за цим посиланням. Тут є описи створення більш складних процесів з інтеграціями, формами, декількома учасниками, подіями, обробки ексепшенів і так далі.